Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішня тема нашої розмови – безособові форми на но, ено, то. Дієслова можуть мати форму минулого часу, майбутнього, теперішнього, можуть мати родову форму, чоловічий, жіночий, середній рід, можуть мати видову форму, доконаний вид, недоконаний вид, форму числа, однина, множина. Але ми зараз будемо говорити про безособові форми дієслова. Що ж це таке? Безособові форми дієслова – це, власне, такі форми дієслова, в яких неможливо визначити особи, яка виконує дію або з якою щось відбувається. Зараз я дам вам приклади, і ви відразу пригадаєте, про що йдеться. Зроблено, сказано або сказано, зроблено, виготовлено, написано, відбуто і так далі. Найважливіше, що треба пам'ятати, вживаючи ці безособові форми, це те, що вони є безособові. Тобто не можна визначити, хто це робив, що з ним робилося. Наприклад, не можна сказати «директором було підписано указ». Треба сказати «директор підписав указ». Не можна сказати «комісією проведено перевірку», тільки комісія провела перевірку. Не можна сказати «песиком було заснуто той час, коли господиня записувала фільмик». Тільки скажемо «песик заснув, коли господиня записувала фільмик». Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!